Гроші нічого не значать, це просто цифри. Бути вільним – це стан душі. Багатство без незалежності. Існує феномен під назвою ефект бігової доріжки. Він нагадує неоманію, про яку ми говорили в розділі 20, коли доводиться робити все більше і більше, щоб залишатися на місці. Жадібність антикрихка, а жадібні люди крихкі. Тільки лохи вважають, що багатство дає незалежність. Сьогодні у нас, як ніколи, багато доказів протилежного, бо людство ще ніколи не було таким заможним. Водночас ми по вуха у боргах. Давні люди вважали, що боржник не може бути вільним. Ось вам і економічний ріст. На низовому рівні все виглядає так, що ми соціалізуємося у певному середовищі і стаємо на певну бігову доріжку. Не довіряйте людям на біговій доріжці.